Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Агро Авантюра. І сьогодні у нас такий день, День Незалежності. Всіх вітаю зі святом. Всім миру, добра і щоб скоріше закінчилася війна. Так, у нас сьогодні е, є вільний час. Сьогодні пооб'їжджаю по, по полям, подивлюся, як соя росте, як вона вже доходить, вже якась сохне. Ось поїдемо, подивимося на гілкування, яке в неї, скільки стручків. Мухтар! Скільки стручків. Е, ну, як вона сохне, подивимося потенціал її. Та й пооб'їжджаємо поля. А взаді за мною трактор дванадцять двадцять один. Тут він в такому розібраному стані. Так, що тут робиться, по ньому розкажу. Е- Так, робимо щеплення. Робимо щеплення, маємо насоса другого поставити, купити на гідравліку. Е- що то сцеплення, до лапок дивилися. Е- Далі бака, ну, зняли кабіну, е- бака зняли, маємо його промити. По мотору е- маємо головки зняти, завести, щоб пошліфували апаратуру, апаратуру е- і форсунки теж. Так, от таке от сцеплення. Видно. <laughs> Так, ось такий розклад у нас. Трактора поки розібрали, там на днях ми його вже зберемо докупи. От комбайн чекає жнив сої вже. Вже він, він готовий повністю. Січкарня, все працює на низькому старті по комбайну. Так, ще просили мене зняти трактора е- цього. Він, до речі, продається, ціна його дев'ять тисяч доларів. Так, це е, саморобний трактор. Мотор, так, е, він зроблений, е, кабіна, е, він з бурякового комбайна. Наподобі бурякового комбайна. Ось мотор. Мотор вісьмициліндровий, дві турбіни тут є, триста тридцять кінських сил він має. Ось такий богатир. Ну, передній привод ведучий, ось такий е, противовага.
Такий стан трактора, ми ним немає просто до нього що чіпляти. У нас був п'ятикорпусний плуг оборотний. Е, що там у нас був компактор. І все, більше ми ним не... Ми продали це все. І осталося це ось. Ну і остався самий трактор. І він нам зараз не. Ну, стоїть без роботи, не потрібний. Це ми вчіпляли плуга. Просто довго плуг лежав. Рішили його попробувати достати, як він як працює. Та й все. Ось так гідравліка, то навіска. Тут в цьому місті гнуло навіску, бо плуг був у нас, він п'ятикорпусний оборотний, але він дуже тяжкий. Якась така стара версія. Ним, ну, кидало трактором вправо-наліво. І воно от гнуло в цьому місці. Так, ось такий трактор. Коробка тут е, з К сімсот. З К сімсот. Зараз я залізу. Опа. Такий салон. Коробка з К сімсот, сідушка. Така сідушка. Мотор мерседесовська. Ну, мотор Мерседес. Тут тако береш, сідаєш. Ну, я такий великий, то мені трошки погано зняти. Ось отакий обзор. Тут зверху магнітола є. Е, кондиціонера нема тут. Проблема. Тут у нас підсвітка. Всередині тут можна продуватися. Гідравліка. Тут у нас навіска. Тут діапазони, перша, стояночний, перший і так і там далі, до чотирьох передач. Так, ось такий трактор. Там дон. Так що, кого цікавить такий трактор, можна, я напишу номер е, знизу під відео. Це номер буде мого ну, тата. Ви до нього спитаєтеся, позвоните, якщо цікаво кому. Він вам вже більше розкаже за, за трактором. Ну, от я на ньому їздив і культивірував, компактор шість метрів у нас був, то ну і що він не, не чує його. Тут запас, е, запас двигуна дуже великий. І ну, його не, ну, не чує. Плуга так само п'ятикорпусний. Ми його і заглибляли, ну, все, все робили, він собі тяне, не, немає проблем до цього. Е, не гріється він. Тут два, два радіатора стоїть. Він не гріється. Що ми ним не робили, в яку погоду, то все добре.
Е, розхід. Е, розхід, я скажу, що на оранці у нас була площа нерівна е, клинцем, то вийшло двадцять чотири літри. двадцять чотири літри, але це була глибока осінь, вже було болото. Е, трошки він пробуксовував. Ну і це клинці, що це, ну, ну хто має техніку і працює нею, всі розуміють, що таке клинець, і якщо ще буксуєш. Так, вроді розказав за трактора все. А бак тут, зараз розкажу, тут два баки. Один бак тут знизу, другий бак тут. Влазить в них двісті, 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 зараз скажу. Секунду. Зараз скажу. Так, двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять, двісті сорок, двісті шістдесят літрів. Ну, бака тут хватає з головою. Тут тільки бери, заправляй і їдь. Такі фари можна ще верхні світять, ці нижні, бокові так само допомагають класно. Це справа воздушний, воздушний фільтр тут. Так, що тут ще? Передня навіска, вона може теж і опускати, і піднімати. Ось видно, тут циліндри стоять. Але вона в нас не підключена, нам її не треба було. Ось ще один бак, що я казав. Ми ним не користув-, не користувалися, нам одного хватало з головою. Зробив він у нас десь гектар сто зорав, десь сто п'ятдесят двісті він у нас скультивував, все. І тоді ми продали компактора і плуги. Він нам на даний момент завеликий, не потрібен, просто стоїть без роботи. А, і ще е- цього. Ми ще орендували цього рихлітель від Велес Агро. Там один дядько тримає, ну має такого. Ми в нього позичили і ще десь гектар, гектар сорок, певне, що ми ним прорихлили і все. Також рихлили, все нормально, питань немає, мощності хватає, ну тільки сідаєш і їдеш. Так що кому цікаве, чи пишіть, я з вами зв'яжуся в свій номер, я напишу татовий номер, хто схоче, той і зв'яжеться. Так, ще раз ось такий трактор.
Ось, а ми, коротше, я буду їхати на, на поле. Там ще познімаємо сою, подивимося, яка вона. Так, дорога спільнота, приїхав я на поле. Це поле не наше, але так воно саме з тих всіх, що в нашому селі, то воно саме таке жовте-жовте. От думаю, його покажу вам. Тут ще до нашого недалеко. Ось така соя. Це сорт, я не знаю, який посіяний. Кілограм, скільки було висіяно, теж не знаю. Ну, але ось така густота. Всередину заходити не буду. Е, стручки так з краю, ну, є вже такі, що сухі, ломляться. Є ось такі ось зелені. Є дуже зелені, є такі лимонні. Ну, ще є що чекати. Є якісь розтріскуються, ну, така соя. Е, по добривах я теж не знаю, тільки знаю, що це раунд, ну, Г М О. Г М О соя. А я посчитав стручків. В середньому двадцять стручків на одну рослину. Вона не покустилася, тільки з краю. Крайні рядки, як бачите, навіть тут видно полоска зелена. Ну, хватило, може, більше живлення. Було більше міжраддя, тут конкуренції не було такої. І ось та полоска, видно, так і пішла-пішла <laughs> зелена. Далі основний масив, вона така суха. Ну, верніше, жовта вже така, скоро-скоро, вже от-от вже будуть жнива. Да, така соя. Ну, видно, що вона наповнена нормально. Дощі попадали на ню, вчасно йшли. І вона себе нормально почувала. Ну так на око, я думаю, так як, ну, за, за три тони вона, ну, сто відсотків має дати. Вона налита. От зараз тільки сохне. Головне, що вона не розтріскувалася, а рівномірно вся дійшла. І щось буде толк, буде толк з неї. Ну, звісно, то, що є десь скоріше, що повсходило, воно скоріше от, сохне. А є, де дощі пішли, і тільки тоді вона зійшла нормально, то очевидно є ось, ось зелена, там зелена видно, і такі там далі. Є такі місця, де пішов дощ, вона пізніше посходила, і ось є недогони. Але нічого. Їдемо до нашої сої. Ось така соя ззаді за мною.
Хочу по ній розказати, що вона була посіяна без добрив, без інокуляції, без інокулянта. Соя ГМО. Соя ГМО. Ось така соя. Висів був сто шістдесят шість кілограмів на гектар. Сіяли сівником Ліда. Ліда по дісковці. Тут була дісковка. Попередник, тут була озима пшениця. Ми її осінню передіскували в один слід. Потім навесні ще в один слід і перед посівом ще один слід. І тоді посіяли ось таку сою. Так як от видно на відео, є такі полоски темно-зелені і жовті. То ті, що такі темно-зелені, це соя пізніше посходила. Ми сіяли практично в суху землю. Якась частина посходила раніше. І вона собі росла. І ось вона вже закінчує свою вегетацію і жовтіє. А ось є де такі полоски зелені. Це вже як пішли дощі, вона вже вся потім довсходила десь через півтора, півтора-два тижні. Прийшли вже тоді дощі, і вона вся вже разом посходила. Ну, таку картину маємо. То що ми вже зробимо, що є, то є. Так, то я заходжу в сою. Десь би так далі зайти. Тут ще пересів, пересів. Так. Так, ще трошки. Так, ну вона мені... Ну вона метр має, ну, висоту вона має десь метр десять, це сто відсотків. Метр десять вона має. Так, ну що ж, дивимося на сою. Так, так, так. Опа. Нижні листки, як бачимо, вже вона поскидала. Ну, вона вже сама по собі сохне. І такі ось є, що не налиті ще стручки. Якісь налиті, якісь ні. Тут є по три, тут є взагалі. Ще доналиває. Ну, дощів немає, то вона вже не нальється. Кажу, тут була дісковка, ми його посіяли, закаткували. Ось така соя. Сорт я не скажу, бо це воно все скупи бралося. І тут за який сорт я не можу сказати. По цьому, по бактеріях опа, бульбашкових. Ось. Так. Чи то лучше так. Ось вони є. Вона, можна сказати, що вона обліплена вся, але при тому ми ще тут інокулянта не застосовували.
Але вони є. Де наглядно є в нас така площа, де немає бульбашкових бактерій, і соя там слабша. І менше стручків, і вона слабша. А ось де є, то ну, соя доволі таки сильна. <clears throat> Сильна, і вона не, не хворіла і не, такого нічого не потребувала. Ось як бачимо, вона не, не погілкована. Сама одна рослина суцільна. Стручків тут так: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, якби ще той налився, було б двадцять. Ну, в середньому така рослина. І вона так в більшості, хто тут сіє в нас, то двадцять стручків на одній рослині в середньому. Є десь більше, десь менше. Так як на, на краях там завжди буде більше, іменно самий крайній рядок, то є от на чому задуматися над тридцять п'ятим міжряддям. Є, є над чим, є над чим думати, коротше. Ось як дивитися з краю, тут і стручків більше, от скільки вона тут вже обліплена соя ними. Ось. Тут і вона налита більше, краще. Ну, видно, що сильна рослина. По краям рослина сильніша. Але треба буде якісь сорти нові купляти, пробувати другий, другий посівмат. Другий посівмат, гратися з висівом і з міжряддям. Це дуже цікаво, треба буде так попробувати. Тут ми вносили раз гліфосат в дві літри, норма дві літри було. Потім ми внесли в другий раз. І десь була літра двісті, півтора літра на гектар. Ну, тоді хопта була в нас вже мала, бур'ян. І цієї норми хватило, вона все забрала, соя чиста. Та й при такому висіву воно все загущено і ну, немає бур'янові навіть як, як і рости. Немає свободи, пространства. Та вона вже не може конкурувати з соєю. А так, Ну, соя відносно нормальна, як обичний рік. Ну, звісно, вона попала цього року. Е, дуже було жарко, коли вона почала цвісти, цвіт пускати. Але нічого, вона, як обично, вона обичний рік, самий такий середній, вона так і, і росте. Нічого такого е, погіршення на сої я не бачу. Але нічого, як то бункер покаже, комбайн покаже. Зараз ми тако гадаємо, говоримо, а може бути зовсім по-другому. То вже комбайн покаже. Будемо молотити, зважимо і будемо знати врожайність. Так що, хто сьогодні святкує, святкує, гарно вам відсвяткувати, жарте шашлик. А ми, а я їду далі по полям поїжджу, подивлюся ще. Так що не забуваємо підписуватися, ставимо лайки, коментарі. Я все читаю, все. Якщо якісь є питання, задавайте. Кажу, ще за трактора номер я оставлю. Позвоните до батька, якщо схочете. Переговорити за трактора, когось що цікаве, він вам більш детальніше розкаже. І, і все. Так що підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока.